Штани мікс брендів. Розмір тридцять два, темно-сірого кольору, з високою посадкою. Скіні з високою посадкою, розмір тридцять два, тягнуться. Джегінси, розмір тридцять два, теж тягнуться. Розмір двадцять п'ять, мають замочки знизу. Темно-сірі, розмір тридцять два, мають кар-, кармани накладні. Розмір тридцять два, гарно тягнуться. Розмір тридцять шість, висока посадка, гудзички. Розмір двадцять шість. З високою посадкою скіні, розмір тридцять чотири, розмір тридцять два, сіро-блакитного кольору, розмір тридцять два, розмір тридцять два джегінси, розмір тридцять два, синього кольору джинси, голубі, розмір тридцять вісім, матеріал подібний як шкіра, розмір тридцять два. Така модель з високою талією, розмір тридцять два, мають такі от гудзички декор по боках. Сірі, скінь, розмір тридцять два, висока посадка, тягнеться. Розмір тридцять чотири, висока посадка, розмір тридцять чотири, скіні, розмір тридцять два. Розмір тридцять чотири, темно-сірі, темно-сині, розмір тридцять вісім.